Так, ще раз вітаю, я вже набрид всім, я розумію. Тому, <laughs> так, може більше в форматі питань, якщо у вас вони виникатимуть одразу, Артем, та, прошу. <laughs> А, тому що, да, щоб це не було суцільною лекцією. Ми робили виставку для того, щоб з, зреалізувати, ну, освітній проект. Це дуже багато академічного, дуже багато публічно-історичного зараз говорилося, і освітнє. Ним, напевно, найбільше займалося, коли ми вже зробили виставку. І зараз найменше про це говорили, але виставка побувала в низці населених пунктів по Волині, в низці організацій, які е, презентували її найперше студентам, школярам, ну, відвідувачам в цілому. Е, починалася ця подорож з міста Рівного, Рівненський обласний краєзнавчий музей, де виставку і презентовано було, і де вона експонувалася впродовж двох місяців майже. Далі вона побувала в Кременецькому краєзнавчому музеї і Здолбунівський краєзнавчий музей сьогодні представлений. Голоби, Голобський ліцей на базі тамтешнього шкільного музею. Ми щойно з колегами говорили про шкільні музеї і їхню долю, і що це таке. От в Голобах є такий музей, там Олена Орешкевич досить постаралася сама створити непоганий, як на мене, наратив для школярів, щоб показувати історію Другої світової, краю рідного, про Голокост там чимало є стендів. І ми експонували там цю виставку, і також зараз виставка була в Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, зараз вона закінчує своє місце перебування в ліцеї номер дванадцять міста Рівного. І е, освітня складова виставки будувалася, ну, принаймні в двох напрямках. Перший напрямок – це безпосередньо екскурсії виставкою. Другий напрямок, я працюю в інституті післядипломної освіти, і під час занять з вчителями найперше суспільних дисциплін я розповідав їм про цю виставку, про різні компоненти, про різні методичні розробки до неї, і як також ми обговорювали, я їх запитував, як ви бачите собі це використання цих матеріалів, наприклад, відеокомпоненту, в нас є відеоекскурсія, здається, сьогодні про це ще не згадували, така десятихвилинна світлинами виставки на Ютубі в загальному доступі вже тривалий час. Відповідно, відеокомпонент виставки, ось ця нарізка свідчень, яка демонструвалася Андрієм, теж. Ми з нею дуже активно працювали з вчителями, обговорювали, що з цим робити можна на уроках з школярами, з дітьми старших класів переважно. І Це також розробка уроку, яку ми попросили зробити Ольгу Лімонову, яка сьогодні, ну, вона завантажується на сайт і буде доступна на сайті виставки. Зараз я, можливо, коротенько про це скажу, покажу. Розробка уроку, я попросив попрацювати з матеріалами виставки вчительку історії з Києва, а також координаторку освітніх проєктів Українського центру вивчення історії Голокосту Ольгу Лімонову. І вона досить такий, ну, презентабельний урок, як дали тому вирок вчителі історії, з якими я вже на курсах спілкувався по цьому уроку, да, зробила, тому що вони позитивно оцінили цей урок досить. Бо з вчителями ситуація така, що да, вони по-різному можуть ставитись до різних матеріалів. Да, розмова часто починається з, з запитань, який в тебе досвід роботи в школі, і, да, і якщо його немає, а, ну, тоді все зрозуміло, нема що тут слухати, напевно. Да. А в мене сорок років роботи стажу, та... А, але, та, бувають такі історії, нюанси. А, і е, ця розробка була позитивно оцінена, я їм одразу говорив, що це ваша колега робила, вчителька історії з дуже великим досвідом роботи у школі. А, можливо, це одна з причин, але це я жартую. Друга причина, я одразу, коли глянув на цю, на структуру, на підхід, мені, ну, в цілому сподобалося, і колегам сподобалося, тому що це... Е, урок, який складається з кількох компонентів, чітко структурований, де те, про що ми дуже багато говоримо, воно втиснуте в таку вижимку, де є кілька зупинок. Там зупинка один – актуалізація, а зупинка два – перші совєти, там два свідчення, ну є ще два додаткових там нижче за посиланням, і запитання до цих свідчень. Зупинка три – нацистська окупація, червень сорок першого, липень сорок четвертого, де є запитання до учнів, є світлини, є демонстрації джерел, які можна обговорювати з ними, що там, що відбувалося. Є зупинка чотири після війни від липня сорок четвертого року, де показано етнічний склад Волині сучасний, як він був тоді, в минулому, і де можна а, поговорити про те, як все змінилося. Так, я зможу зараз відкрити, до речі, е, тут є інтернет до ноутбука підключений. Окей. Я спробую відкрити.
Не працює гіперлінк? Я забув, що таке Windows. Так, що з людьми робить macOS? Я забув, що таке Windows. Е, так. Е, ось так виглядає урок. І тут є посилання на робочі аркуші, на додаткові матеріали. Наприклад, візьмемо свідчення, чотири свідчення очевидців, фотографії, світлини. Це світлина з виставки, яку ми використовували. Те, що я хотів пройти гіперпосиланням, я додав це після війни. Це, е, тут є, наприклад, запитання етнічний склад населення Волині. Ось за переписом дві тисячі першого року, де євреїв практично не зафіксовано. А, прохання до учнів поміркувати, чому так сталося. А, є е, посилання на аудіо е, і слайд одинадцять, який відкриваємо. І так, слайд одинадцять. І аудіо одразу можна клікнути і можна прослухати цей фрагмент. Так, якщо вдасться. Так.
За даними ізраїльського дослідника Шмуеля Спектора, після Голокосту на Волині залишилося лише дві тисячі вісімсот тридцять шість євреїв. Рівень виживання євреїв в окупованій Західній Волині балансував у межах одного-двох відсотків від тих, хто залишився під окупацією. Більшості вцілілих не було куди й до кого повертатися. Їхні рідні та близькі переважно загинули під час подій, які згодом будуть названі Голокостом. Радянська влада сприяла еміграції євреїв, а також поляків, розраховуючи, що моноетнічний регіон буде легше контролювати. Серед найпопулярніших напрямів подальшої еміграції євреїв були Німеччина, С Ш А, Канада, Аргентина, Бразилія і Палестина. Ті, хто вирішував залишитися в Радянському Союзі, їхали до більших міст чи інших регіонів.
Ось так. Це просто одне з посилань на один із фрагментів виставки, який називається «Аудіогід», який ми теж ще, здається, сьогодні не розглядали. Тобто в нас є а, відеоекскурсія світлинами виставки, в нас є аудіогід. Це фрагмент аудіогіду звучав. Аудіогід, він е, там двадцять хвилин, здається, триває по виставці, який теж можна буде прослуховувати. І оці матеріали, використовуючи їх, пані Ольга створила нам о, таке заняття урок, і до того ж додатково вона створила ще вправу «Історія з однією фотографією». Це фото, яке Андрій демонстрував недавно. Це е, трофейне фото, як е, відбувалося полювання на євреїв, да, ось це фото. І до нього пані Ольга створила теж методичні рекомендації, як можна урок проводити навколо однієї фотографії, що з нею можна робити, запитувати. Та ось вправа з однією фотографією. Тривалість тридцять-сорок хвилин. Це структуровано чітко під урок, тобто, щоб методично вчителям це було о, доступно. Відповідно, прості запитання до учнів, що, що ви бачите на фото, а, які питання можна поставити до цього фото, щоб дізнатися, які життєві історії воно може нам повідомити. А повідомте учням, перш за все, де зроблено це фото, да, коротенька інформація. А знаючи цю інформацію, на які з поставлених раніше питань ми можемо дати відповідь, які питання залишаються. Тобто в форматі такої бесіди, діалогу можна вибудовувати взаємодію і е, взагалі використання світлин в педагогічному процесі це досить цікаво мало б бути, тому що це, ну, акцентує увагу, це привертає більше уваги, це не просто текст. І ще одна вправа, яку розробила пані Ольга, це свідчення очевидців, це період перших совєтів. У нас багато в виставці використовувалося свідчень очевидців. І ось така методична розробка «Період перших совєтів на Волині за спогадами очевидців». На сорок п'ять хвилин теж урок може бути, де можна об'єднувати учнів, учениць в малі групи, давати їм завдання з різних перспектив, дивитися на різні точки зору. Я не буду зараз це детально презентувати, я щось схоже вже проводив для дорослої аудиторії, але це був розподіл на свідчень, люди об'єднані в чотири групи і чотири різні контексти. Українці, євреї, поляки, а також окрема група працює з політичними активістами, сіоністами, українськими націоналістами і польськими активістами та з їхніми свідченнями окремо, як перспектива, як вони говорять про період перших совєтів, щоб якось інтегрувати перспективу мульти, Ось цю мультиперспективність викладання історії Другої світової війни. Тобто розуміння, що люди з різних точок зору, різних джерел, різних перспектив, які представляють різні групи, вони по-різному будуть говорити. Хтось буде казати, що перші совєти – це добре, у нас там краще, покращилася ситуація життя, хтось буде казати щось інше, але от це теж така вправа, яка може допомогти учням розвивати критичне мислення, як працювати з джерелами. А, тому що, викладаючи цю тему а, вчителям, я стикався з різними ситуаціями, історіями, і одна з історій, яка а, обговорювалася нами, це що робити, коли, наприклад, у вас є усно-історичний проект, ви даєте дітям проектне завдання записати свідчення когось в селі чи в містечку і на основі того свідчення проводити урок. І діти приносять вам до школи результати, які, м'яко кажучи, не вписуються в контекст наративів підручника з історії. Чому так відбувається і що з тим робити, як це обговорювати? Ми мали таку дискусію з вчителями, і дехто з колег навіть уже мав такий досвід, це більш рідкісні випадки, але, наприклад, одна вчителька говорила, вона давала таке проєктне завдання, але в контексті одразу повоєнної епохи учні записували свідчення в своїх старших родичів про колективізацію в селі. І весь клас приніс їй прекрасний набір свідчень про прекрасну колективізацію в селі. Да? Ніяких репресій, нічого там такого не, ніхто не згадує, всіх життя стало набагато краще, колгосп з'явився, робота. І вчителька в шоці, там, що, що ж тим робити, як це так могло трапитися, а таке трапляється, коли ми говоримо про історичні проекти, проектні завдання, усно-історичні проекти. Як зчитувати перспективи? Да, треба дивитися на те село, насправді, що там відбувалося, бо ж в різних населених пунктах все було по-різному нюансовано. Перше. Друге, люди, вони, вони знайшли який цікавий вихід, як вона переповідала. Вони знайшли одну причину, мені здається, що їх могло бути набагато більше, що от люди були молоді, вони про свої юні роки пригадували в дуже позитивному контексті. Та, в цьому є раціональне зерно, але якщо дивитись ширше, то там можна було ще покопатися, що ще буває. Але от такий педагогічний виклик, ми такі речі обговорювали, тому що з точки зору Другої світової війни а, таких записів чи таких результатів якихось індивідуальних досліджень можна принести дуже-дуже багато, які будуть суперечити тому, що написано в підручнику. І тут можна о, знаходити різні групи причин. Одна група причин — підручник написаний неправильно, ми це теж обговорювали, тому що мікростудії не розвинуті, вони, очевидно, в підручник не потрапили, і там якісь узагальнення йдуть. І друга група причин, ну, вже критичне прочитання джерел.
І що де і як відбувалося теж різні історії. А це один з аспектів, який ми дискутували. Потім, працюючи з цією тематикою, я мав з вчителями обговорення також різних стереотипів, тому що мені здається, що самоаналіз тут теж дуже важливий для педагогічних працівників, щоб не доносити якісь стереотипні точки зору до учнівської молоді, потрібно пропрацювати свої стереотипи, які можуть виринати, а вони в нас всіх є. І я починав цю розмову завжди з того, що я теж маю стереотипи, можливо, і якісь антисемітські, тому що я виріс в християнському середовищі, щоб заохотити дискусію до того, що це нормально мати стереотипи, і їх треба пропрацьовувати, проговорювати. Ну і це правда, зрештою, що в нас всіх можуть бути і є стереотипи упередження, в тому числі негативні. Серед тих, які виринали далі в бесіді, чи які на рівні запитань простежувалися, це матеріальна складова, про яку ми і так сьогодні, мені здається, забагато говорили, і мені здається, що сам контекст нашої сьогоднішньої такої великої уваги до матеріальної складової те, що проявлює от е, цей підтекст стереотипу багатих євреїв або якогось матеріального чинника. Да? От коли ми говоримо про євреїв, воно десь починає виринати. І воно, ці питання виринали також в дискусіях з освітнім середовищем е, вчителів. О, наприклад, з поширеного питання, на яке треба було знайти чітку відповідь, е, як це так, що євреї на Волині жили переважно бідно, але в свідченнях, в джерелах виринають історії про те, як вони за золото купували порятунок, переховування, приміщення. Або я ж сам розповідаю про бідність спочатку, а потім можу говорити про економічні чинники і про те, що євреї десь золотом щось оплачували. І тут одразу виникало питання, так як вони ж бідні були, то де у них золото взялося? Типу. Та, а ось це була потреба чітко пояснити, що якщо людина бідна, це ж не означає, що в неї немає якоїсь там золотої заначки. В кожної людини таке є. І е, яка тримає щось там на чорний день, і йдеться про ті речі, чи, чи навіть йдеться про речі в дуже бідних середовищах, якісь там напіврозвалені будинки, які на будматеріали просто розбиралися потім. І таке теж відбувалося. Тобто ці, ці речі доводилося проговорювати в процесі роботи. А, інші стереотипи також виринали. Е, ну, та, на, на щастя, я не чув дуже часто запитань про те, що чи був Гітлер євреєм, да, але це часто можна почути в роботі з аудиторією, яка мало скажімо так, має стосунок до, до студії, до історії Голокосту. І колись я прочитав Доріс Берген дуже гарну відповідь на це питання, бо я, чесно кажучи, не завжди знав, як відповідати, да, так, щоб чітко. Да, це брехня. Ну, проста відповідь. Людині, щоб переконати одразу, це неправда. А, і, і, і далі вже можна говорити про, про те, чому ця брехня виникає, звідки вона походить, як обростає якимись міфами, стереотипами. А, ще один важливий контекст. Я демонстрував відео, фрагмент якого показував Андрій. А, повністю. Да, ми дивилися цільне відео, і ви можете переглянути його на Ютубі. І після того ми обговорення влаштовували. Е, у нас викладання в інституті відбувається в змішаному форматі. Е, це якісь групи приїжджають очно, якісь групи працюють дистанційно. Вчителі історії працювали онлайн, тому я не завжди міг бачити емоційну реакцію людей, коли вони дивились це відео. Але кілька разів я його демонстрував іншим групам, які були в нас очно, це вихователі, здається, і ще, ще щось з громадянською освітою пов'язане, ми працювали в аудиторії. І дуже цікаво було спостерігати за реакцією, тому що в більшості випадків вона була дуже о, травматична в деяких людей, о, дехто плакав, о, дивлячись це відео. І одне з перших питань, яке ми ставили одразу після перегляду, через там, ну, хвилинка, щоб заспокоїтися, і а, розкажіть свою особисту історію. Чи, чи є у вас ця історія? В кого є? Поділіться. І от ті люди, які, яких десь сльози виступали на очі, це люди, які мають ці особисті історії. І так от трошки попрацювавши, в мене формувалося враження, що Пе Те Ес Ер передається з покоління в покоління. Коли я читав, я намагався перед цим виступом знайти точну назву, мені вилетіло з голови і автори, і назва книги. Ізраїльські і американські психологи її писали, досліджуючи випадки психіатричних проблем, а також, ну, навіть клінічних госпіталізацій жертв Голокосту і їхніх нащадків. І вони там виявляли, що навіть серед нащадків жертв Голокосту рівень цієї госпіталізації він був досить високим. І дуже часто виявляли, що десь спонукою до того іноді був Пе Те Ес Ер, не завжди, але він, він майже в усіх в них був, хто мав цей досвід. Навіть в тих, хто цього не переживав, хто народився після війни.
Вони передали це з покоління в покоління. І я зрозумів, що в нас ситуація в деяких випадках схожа, тому що дуже часто вчителі, які з сільської місцевості, де, де відбувалося це насилля, різне насилля, ми не, не тільки про Голокост говоримо, тут завжди треба брати ширший контекст, тут недостатньо буде дивитися тільки на Голокост. Але в відео йшлося і про спалені села, і про а, десь там геноцид ромів виринав, а, Ці, ці контексти насильства, от люди починали розповідати і проговорювати. А, в кого хто загинув, хто як, де мама, батьки розповідали кому про ці речі. І відчувалося, що в багатьох сім'ях це не проговорено належним чином, людей не були готові, напевно, слухати в радянські часи. А, людей не завжди готові слухати до сьогодні, тому що цілий пласт цього насильства, сьогодні говорили про хрести. Да? Такий хрест стоїть в моєму селі теж. І про цей хрест бабуся розповіла тільки відносно недавно, що він означає. З її припущення, це підпілля українське націоналістичне уже після війни, коли всі, хто вступав в колгоспи, ну, якимось чином намагались від того відохотити, і мав місце, мали місце вбивства теж місцевих селян, коли чутки поширювалися, що хтось співпрацює, доносить там, чи справді доносив. Ну, це, це дуже треба розбиратися з цими випадками, але мали місце ось ці насильство проти своїх, можна так умовно сказати. Воно, ну, геть не проговорене. Як Андрій казав, люди цензурують досі себе, тому що ну, не прийнято говорити щось таке, бо це ж в поганому світлі показує, да, е, українське підпілля. І люди несуть далі Пе Те Ес Ер в собі, виходить, да, то яка ціна того, і чи потрібно так до того ставитись, чи, чи нарешті треба проговорити це? Ну, моя точка зору, що нам треба якось буде таки говорити і заговорити про це, і не передавати з покоління в покоління цей Пе Те Ес Ер, тому що це, це травма. З іншого боку, я цю травму в своїй сім'ї бачив, на прикладі бабусі, коли почалася ця війна, в неї раптом там якийсь був а, проблема, вона зараз вже лежача, і в якийсь момент в неї переплуталося в свідомості сучасне з тодішнім, вона почала там говорити тьоті, яка за нею доглядає, не, не їхати в село, тому що там, там десь криївка, і там, там можуть вбити, і в неї сплуталося сучасна війна з тодішньою війною, і та до людини до дев'яноста трьох років оце от продовжує залишатися частиною її психологічного стану, впливати на неї. І десь я бачив такі схожі речі подекуди вчителів, які ми працювали і обговорювали це відео. Я сподіваюся, що хоч якийсь там терапевтичний ефект міг бути, коли ми бодай трішки поговорили про їхні сімейні історії на основі ну, перегляду цього відео.
І люди дуже радо ділилися своїми сімейними історіями про ці речі. А, іноді вони розповідали це в контексті якоїсь карми, до речі, ну, фольклорних історій про, про те, хто де долучався до вбивства, і що ці люди потім не мали щастя, або були хворі, або загинули, тобто фольклоризували ці речі. Ясна річ, що воно насправді не завжди так трапляється, і дехто цілком собі щасливе життя проживає після співучасті в якихось таких речах. Все залежить від ставлення людини до, до цього досвіду. А, так, і, е, ну, зрештою, ми завершували тим, що підсумовували якісь основні етапи, як відбувався Голокост. Я повідомляв, де можна джерела знаходити. І, ну, хтось навіть потім мені писав і пропонував записати інтерв'ю. Ми ще з Андрієм, може, таки повернемося до цієї історії, бо в мене досі кілька контактів, телефонів людей в різних районах після цих занять, де вони казали, що хтось ще живе і має пам'ять, і можна було б поїхати записати. Хтось виходив на зв'язок і консультувався щодо манівських робіт, теж траплялися такі випадки. І е, з останніх випадків десь двотижневої давності учениця, яка пише роботу МАН, сама мені написала і попросила консультації дистанційної е, про Голокост у Рівному, поведінка поліцейських. От це питання її цікавило, тому що вона прочитала одне дослідження закордонне Джефрі Берца про Голокост у Рівному. В неї виникли питання, чи так воно дійсно було, як там поводилися поліцейські. Я десь намагався пояснити нюанси того, що вони дуже по-різному поводилися, що вони не завжди репрезентували там цілу етнічну групу, а скоріше, якщо ми говоримо, то, певно, ідеологічну, а не, а не всю етнічну, і що мотивація була різна. А, ну, тобто, якісь рефлексивні, рефлексії в зворотньому напрямку теж звучали, і, ну, люди переважно дякували, і е, дехто запрошував провести якісь заходи в школах, якщо йшлося про місто Рівне, до якихось днів пам'яті, як, наприклад, День сосонок у нас це щорічно на початку листопада. А, або, ну, в Здолбунові то ми з Олександром проводили це з ініціативи музею до Дня пам'яті е, жертв Голокосту. Здолбунова це жовтень. Е, і е, Таким чином, о, виходили, от, продовжуємо на співпрацю, матеріали, які, е, про які ми розповідали, вони будуть, чи є, чи будуть, да, у вільному доступі на нашому сайті. От зараз він от-от має бути дороблений.